Друзі, НАС.Інфо, перші про головне, поїхали. Як пишуть джерела, кілери мали розстріляти Міндіча з близької дистанції в серце. Не вдалося, у той же час пишуть, що після замаху на Міндіча там бачили Єрмака. Він зустрічався із Міндічем, хтось, мабуть, вивозить грошики. А ось і перша граната Коломойського з його заяви у суді щодо невдалого замаху на життя Міндіча.
Засмутив чи порадував?
Порадовал.
А що порадував?
Ну, всегда есть поговорка: не судите по клевете. Не успели подробности, вдруг он сказал, нам ничего не известно. А что ему должно быть что-то известно?
Ви до когось зверталися?
Миндич гражданин Израиля, ему понятно, что его гражданство Украины лишили. А что посол Украины в Израиле должен что-то знать? Из двух нападавших, когда их арестовали, задержали, <clears throat> один из них сказал, что оружие он получил в посольстве Украины.
Зброю з України отримав чи за допомогою?
Второй он получил в посольстве Украины. И поэтому полиция не занимается в Израиле делом Миндича, занимается уже служба внутренней безопасности Израиля. А они комментариев не дадут.
Ігор Валерійович, чи є український слід в цьому замаху?
Но прямой не могу.
О.
То есть человек получил в украинском посольстве оружие, которое у него потом изъяли.
Тобто, чи означає це, Ігор Валерійович,
Я вам еще больше скажу, оказалось, что это был пистолет Макарова.
газета «Львівщина»,
Пістолет Макарова з нього там.
Да, ему не додумались дать беретту какую-нибудь или глок, а дали Макарова.
чи означає це,
Ага. А хто за це може стояти, ви для себе маєте відповідь вже на це?
Это я не это самое.
чи означає це, що влада заметає сліди?
Вы сами думаете.
Та ясно, що
Но если <clears throat> занимается уже служба безопасности, внутренней безопасности Израиля, то прессы не будет.
Ми не підходимо.
Я думаю, что, ну, я не думаю, раз молчат, значит, я думаю, израильтяне с украинцами тихонько как-то это все порешают, тех двоих посадят. Ну, может, посла отзовут. Видно, вот это поэтому он раскудахтался.
А у вас є якісь звістки від самого Міндіча? Ви тримаєте з ним контакт?
С Миндичем?
Так.
Ну, конечно, у меня же в ЗДС стоит прямо все оборудование.
Ну це через що?
Ну, в СИЗО. Там очень удобно все.
Пише політолог, екс-нардеп і військовий Купрій. Виявляється, що це посольство України в Ізраїлі завербувало вбивць для замаху на Міндіча та видало їм зброю для цього. Один із фрилансерів 3 тижні ходив, спілкувався з покоївкою, назвався ізраїльським журналістом і питав, чи живе тут Міндіч. Покоївка його прогнала, це було десь 14-15 листопада. Вона його потім впізнала, заявив також бізнесмен у суді. Розслідування ведуть спецслужби Ізраїлю, а не проста поліція, оскільки там замішана влада України. Тому публічність і розголос там обмежені. У мене немає жодного сумніву, що Зеленський, гарантуючи Міндічу втечу з України, від НАБУ забрав у нього всі криптогаманці і коди общака. А це мільярди доларів. І хоча суттєві суми накраденого Міндічу вдалося приховати від Зеленського, це вже не мільярди. Тепер Міндіч Для Зеленського виглядає як значний пасив. Я знаю його добре особисто по роботі з Коломойським. Гарантую, що Міндіч розповість про все і вся, якщо тільки потрапить в орбіту правоохоронців. А це можуть бути і спецслужби США, немає різниці, чи то буде ФБР, чи ЦРУ, чи ще хтось наближений до адміністрації Трампа, але я впевнений, що зустріч із Міндічем ох як їм цікава. Тому мертвий він для Зеленського знахідка. Організовувати замовні вбивства за кордоном з наших спецслужб може Кирило Буданов, як голова ГУР і Герой України, генерал Олександр Поклад від СБУ. Щодо першого, я сумніваюся, що Буданов на таке піде, адже має досить непогані політичні перспективи, і ризикувати йому немає сенсу, ну хіба що британці сильно попросять. Ось Поклади СБУ – це те, що найбільш підходить. Ці навіть із Еміратів без екстрадиції можуть людей з мішком на голові вивозити. І не простих, а нардепів, і при посольствах у них завжди є свої люди. Тому сюжет закручується не по-дитячому. На мою думку, єдиним шансом у Міндіча на збереження свого життя є явка з повинною посольства США в Ізраїлі. Розповісти, скільки, коли і як вони з Зеленським, Єрмаком, Шефіром та іншими рангом поменше накрали доларів американської допомоги, як переправляли кеш в Україну, як потім відмивали і де наразі всі ці гроші. Потім піде по програмі захисту свідків, там наше СБУ його не достане. Телеграм-канал «Закрита зона» пише наступне. Свого часу Коломойський купив 95-й квартал, але тепер він, таке враження, у ньому сам виступає. Сьогодні це було смішно і не тільки через байку про парабелум для убивства Міндіча. З посольства України в Ізраїлі, роздягнений своїми ж творіннями олігарх, каже, що не перераховував відмиті з Приватбанку 41 мільйон доларів на офшори Зеленського і його квартальних друзів, про які я казав майже 7 років тому. Так він іншого і сказати не може, інакше це визнання власною участю у відмиванні коштів. А факт переведення грошей підтвердили і незалежні журналісти-розслідувачі зі Слідство інфо у співпраці з OCCRP. Решта виступи виглядали так само жалюгідно, як і виступи кварталу. У всьому цьому шоу я побачив, що Коломойський грає на публіку вар'ята для привернення уваги, щоб за лаштунками вести торгівлю з людьми Зеленського для виходу на свободу після звільнення Єрмака. Екс-олігарх вважав, що з тими, кого привів до влади, він залізно домовився пересидіти пару років в українській в'язниці, щоб не потрапити в американську назавжди, але творіння мало непомірні апетити і вирішило позбутися творця. Правоохоронці почали засипати Коломойського справами, і в той час руками його ж колишньої шістки Міндіча відбирали 1+1, Укрнафту, завод «Ізумруд» і т.п. І тепер колись впливовий персонаж, який вважав, що вершив долями, опинився у ситуації, яку заслужив. На касі наприкінці супермаркету, де доведеться і заплатити, і залишити те, що набрав. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.